Перевезли пасіку з ріпаку на сонях. Тут ще невеличке поле з гречкою. Зробили три ходки, ще залишився один прицеп. Сьогодні ввечері будемо забирати. Відео вам не знімали, бо темно, спішимо, зав'язуємо вулики. Ось так стоять, а от там позаду нас поле з соняхом. В ту сторону теж сонях. Ну, соняха багато, десь в перших числах липня, думаємо, буде зацвітати. Ось така краса.
Но бджіл тьма. Я і так хую знаю, щось не знаю, чи воно дасть.
Я їду на прицепах. Два прицепа тянемо. Тянемо два прицепа. Назарик їде, а я сиджу на прицепі. Один прицеп і там другий. Класно.